Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто дев'ятій, а зошити на сторінці п'ятдесят другій. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли і працювати почали. А тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння таблиць ділення на два та три, читання, запис та обчислення значень виразів, розв'язування задач та робота з діаграмою. Повторимо таблиці ділення та множення. Посилання на музичні таблиці є під відео в описі.
Два на один – два. Два на два – чотири. Два на три – шість. Два на чотири – вісім. Два на п'ять – десять. Два на шість – дванадцять. Два на сім – чотирнадцять. Два на вісім – шістнадцять. Два на дев'ять – вісімнадцять. Два на десять – двадцять. Три на один – три. Три на два – шість. Три на три – дев'ять. Три на чотири – дванадцять. Три на п'ять – п'ятнадцять. Три на шість – вісімнадцять. Три на сім – двадцять один. Три на вісім – двадцять чотири. Три на дев'ять – двадцять сім. Три на десять – тридцять.
Робот ес пі два дуже любить виконувати різні обчислення. Спробуй назвати результати таблиці ділення швидше за нього.
Підручник, сторінка сто дев'ята, завдання шістсот шістдесят два. Усно склади вирази і обчисли їх значення. Прочитай. Складемо перший вираз. шість поділити на три буде дорівнювати два. Розглянемо зразок. шість поділити на три дорівнює два. А читати це треба так. Частка чисел шість і три дорівнює два. Розглянемо другий вираз. Частка чисел дев'ять і три буде дорівнювати три. Розглянемо третій вираз. Частка чисел дванадцять і три буде дорівнювати чотири. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно. Згадаємо, як називаються числа при додаванні. Як називаються числа при відніманні? Як називаються числа при множенні? Як називаються числа при діленні? Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Вирази шістсот шістдесят три. Запиши вирази і обчисли їх значення. Прочитайте кожен рядочок, запишіть вираз та знайдіть його значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіримо. Ви записали вирази. Число тридцять один зменшили втричі. До частки чисел двадцять чотири і вісім додали число двадцять. Добуток чисел три і вісім зменшили на п'ять. Молодці! Вирази шістсот шістдесят чотири. Прочитай вирази за зразком та обчисли їх значення. Ваше завдання – прочитайте спочатку кожен вираз за зразком, запишіть вирази в зошит та обчисліть їхнє значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося.
Перевірте, у першому виразі отримали вісімнадцять відповідь, у другому вісім, а в третьому двадцять сім. Молодці! Задача шістсот шістдесят п'ята. Читаємо та уявляємо задачу. Купили дев'ять кілограм яблук, а груш утричі менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш купили? Запишемо скорочений запис та розв'яжемо задачу. Скільки купили яблук? Що сказано про груші? Що запитується в задачі? У цій задачі у нас два невідомих. Ми не знаємо, скільки груш, і не можемо дізнатися, скільки разом груш і яблук. Отже, з чого почнемо задачу? Спочатку треба дізнатися, скільки груш купили. Як дізнатися, якщо яблук було дев'ять кілограм, а груш у три рази менше? Так, використаємо дію ділення. А потім дізнаємося, скільки разом яблук і груш. Це буде друга дія. Запишіть дії та відповідь до задачі, потім звіримося. Ми дізналися, що купили дванадцять кілограмів фруктів. Задача шістсот шістдесят шість. Читаємо завдання. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Читаємо задачу та розглянемо короткий запис. Читаємо та уявляємо задачу. На зиму для кролів заготовили вісімдесят кілограмів моркви, капусти на п'ятдесят три кілограми менше, ніж моркви, а буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Проаналізуємо задачу, скориставшись коротким записом. Скільки для кролів заготовили моркви? Так, моркви заготовили вісімдесят кілограмів. А скільки заготовили капусти? А капусти невідомо, скільки нам треба буде дізнатися, але сказано, що на п'ятдесят три кілограми менше і дужечкою показали, ніж моркви. А що сказано про буряки? Що буряків також невідомо, але сказано, що у три рази менше, ніж капусти. Можемо ми зразу дізнатися, скільки буряків заготовили? Ні, не можемо. А чому? А тому, що ми не знаємо, скільки капусти. Сказано, що буряків у три рази менше, ніж капусти. А чи можемо ми дізнатися, скільки капусти заготовили? Давайте подивимося. Моркви заготовили вісімдесят кілограмів, а капусти на п'ятдесят три кілограми менше. Зверніть увагу, на п'ятдесят три кілограми менше. Яку дію використаємо? Та, звичайно ж, віднімання. Тому запишемо першу дію до задачі.
Ми дізналися, що капусти купили двадцять сім кілограмів, а буряків ми не знаємо скільки, але сказано, що у три рази менше. У три рази менше. Якщо в нас говориться, що у три рази менше, це означає, яку дію треба використовувати? Звичайно, ділення. Тобто двадцять сім кілограмів капусти, а буряків у три рази менше, ніж капусти. Треба двадцять сім поділити на три. Ми дізналися, скільки купили буряків, і дали відповідь на запитання задачі. Зверніть увагу, якщо в задачі говориться на якусь кількість менше, ми виконуємо дію віднімання. А якщо у скількись разів менше, ми виконуємо дію ділення. Завдання шістсот шістдесят сім. Розглянь діаграму продажу фруктів у супермаркеті та дай відповіді на запитання. Розглянемо, що ж продавали в супермаркеті – лимони, ківі, банани, груші та яблука. Скільки ж у одиницях, в яких одиницях міряли? У центнерах – десять центнерів, двадцять центнерів, тридцять центнерів, сорок центнерів, п'ятдесят, шістдесят. Розглянемо запитання та дамо на них відповіді. Перше запитання. Давайте відповіді, дивлячись на діаграму. У яких одиницях вимірювали масу фруктів? Друге. Яких фруктів продали найменше? Третє. Яких фруктів продали однаково? Четверте. Чого продали більше – лимонів чи яблук? Молодці! Завдання шістсот шістдесят восьме та шістсот шістдесят дев'яте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка п'ятдесят друга. Завдання перше. Розглянь, скільки коштує кожний товар і виконай завдання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!